Жалюгідні й принижені окупанти продовжують мстити жителям вільного тепер уже від їхньої окупації міста Херсон. Три вибухи за день. Сьогодні було неспокійно у Херсоні. Місцеві пабліки кілька разів повідомляли про вибухи під час оголошення повітряних тривог. А вчора російські військові 21 раз гатили по місту.
На Херсонщині окупанти закатували пастора і його сина. Подробиці розкрив очільник Рівного Олександр Третяк. За його словами, убитим чоловіком виявився меценат і благодійник Анатолій Прокопчук. Він також був дияконом помісної церкви християн віри Євангельської. Його разом із 19-річним сином викрали та вбили у лісі, а їх тіла були понівечені до невпізнаваності.
Що зараз відбувається у Херсоні, будемо говорити з нашим наступним гостем. Це Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Соболевський, доброго вечора.
Вітаю вас, друзі.
Ну, давайте з того, що є станом на сьогодні, які найважливіші події відбулися в Херсоні за день сьогоднішній і, можливо, за вчорашній.
На жаль, в нас зберігається складна безпекова ситуація, продовжуються обстріли. Сьогодні так само у нас за день було декілька прильотів по місту, в тому числі на території обласної клінічної лікарні були вибухи. Там просто, на щастя, ніхто не постраждав, але ми розуміємо, що це дійсно просто на щастя, тому що орки використовують не високоточну зброю, і там мог бути зовсім інший результат, на жаль. З гарних новин в нас продовжується підключення абонентів до електромережі, вже біля 40% підключено. Продовжується робота з підключення водопостачання централізоване. І так само працюють зараз спеціалісти для того, щоб поновити опалення в місті, тому що зараз воно не працює. Така сама робота, насправді, вона зараз і здійснюється в інших наших громадах. В деяких з них там значно гірша ситуація, ніж в самому Херсоні.
Коли може з'явитися тепло? Тому що ви кажете, що тепла немає.
Ну, поки що я не готовий говорити про конкретні строки. Це може бути дуже скоро, насправді. Це залежить від того, як зараз буде продовжена робота по енергопостачанню, в першу чергу, і наскільки зможе витримати наша зараз критична інфраструктура, тому що ворог так само працює по нашим об'єктам, які забезпечують енергопостачання міста.
Пане Юрію, а чи працює у Херсоні система оповіщення? Тому що обстрілів там десятки, ну і ми розуміємо, що це не все ракетні удари, є ще артилерійські удари, бо можуть окупанти діставати. Чи є якесь оповіщення, тривоги, сирени, ну хоч щось, щоб люди знали, що вже пора ховатися?
Знаєте, вона поновлена, проведені іспитання цієї системи, встановлені станції, все це працює, але, на жаль, от саме в Херсоні вона неефективна, як в інших містах, тому що ворог, ну, дуже, дуже невелика дистанція, дуже мало часу на реакцію насправді у людей.
Чому?
Спочатку артилерійського обстрілу, під час артилерійського обстрілу вона взагалі неефективна. Тому, на жаль, вона не може от так зберігати життя, як в інших областях України.
Але ж у Харкові, даруйте, була система оповіщення при артилерійських ударах. Може, в них варто досвід спробувати запозичити?
Дивіться, вона є, але в нас ворог зразу за Дніпром. І там просто секунди до спочатку, як вони починають обстріл, вже до того, як в нас вибухи в місті, там дійсно це секунди. І будь-яка там система оповіщення, на жаль, вона не зможе попередити людей про те, що вже небезпека, тому що вона наступає практично негайно. Але ця система встановлена, вона працює.
Пане Соболевський, минулого тижня розпочалася евакуація тих, хто хоче виїхати з Херсона. Перші потяги поїхали в центр на захід України. Як просувається ця евакуація зараз? Чи багато містян хочуть залишити місто?
Вона продовжується. Зараз в нас є декілька сотень замовлень, заявок, які зараз обробляються, формуються евакуаційні маршрути, конвої. Переважно це залізничним шляхом ми це робимо, але є і насправді велика кількість волонтерів, громадських організацій, які допомагають, які возять автобусами людей. Тобто зараз ми максимально швидко намагаємося задовольнити всі заявки. У нас просто велика кількість людей, вона відмовляється від евакуації. Евакуація на Херсонщині зараз добровільна і необхідна згода людини для того, щоб ця евакуація відбулася. Але велика кількість людей, вона зайняла позицію про те, що все, що завгодно за краще, ніж орки, і ми вже в рідному місті будемо до кінця.
Скажіть, будь ласка, як з соціальною сферою зараз в Херсоні? Я маю на увазі в контексті доступності ліків, базових продуктів харчування, можливо, якогось базового одягу чи там теплих ковдр і так далі.
Дивіться, в цьому плані зараз ситуація значно краще, ніж була, і вона фактично з кожним днем вона все краще. В нас лікарні працюють, не всі, але переважна більшість, вони зараз поновлений їх потенціал і продовжуємо працювати. В нас повністю працює вже швидка допомога, яка була повністю розграбована орками перед тим, як вони відступили з Херсону. Ліки так само є, Є проблема ще, що не запрацювала повноцінна аптечна мережа, тому що і об'єкти на розмінуванні, там, де повинні працювати аптеки, але безкоштовно ліки люди можуть отримати от на базі лікарень. Крім того, ліки розвозять і швидка допомога, коли вона виїжджає на виїзд, вона залишає людям якийсь там базовий, ну, от такий от набор ліків для того, щоб вони були у людей.
Юрій, ось ДБР сьогодні повідомляє про затримання заступника мера Херсона з команди зрадника Сальдо. Що вам відомо про це? Що це за людина і що це він не поїхав з росіянами, а вирішив залишатися в Херсоні, зустрічати законну владу?
Не дуже розумне рішення.
Дивіться, я можу сказати, що зараз працюють наші правоохоронні органи, це і Нацпол, і Служба безпеки, і ДБР, кожен в межах своєї підслідності от стосовно злочинців, які залишились. Ну, я хочу нагадати, що людина до вироку, вона вважається невинною, але коли є сукупність доказів, ну, людину затримують і здійснюється вже досудове слідство.
Ну, йому оголосили підозру, тобто його не просто затримали, йому вже оголосили підозру в роботі на ворога, тобто колабораціонізмі.
Так, він є, його процесуальний статус Пепеля підозрюваний, але вину вже все ж таки встановлює на суд. Ми в правовій державі живемо і чим відрізняємось від орків. Я хочу сказати, що кожна людина, незалежно від посади, яку вона займала до початку війни, якщо вона пішла на злочин, якщо вона зрадила, то вона отримує своє. У зрадника два шляхи: або тюрма, або могила.
Ну,
Це моя особиста позиція.
я питаю, що відомо про його роботу на ворога, тому що, знаєте, одна справа, коли затримують за якісь там фінансові махінації, які ще треба розслідувати, довести. Коли людина відкрито працює з ворогом, ну, це не відбувається десь там під килимом або в якійсь там, даруйте, коморі. Це відбувається на людях, є свідки. Тобто люди знають, хто працював на ворога.
Ну, але з іншого боку, є презумпція невинуватості в Конституції.
Ні, ну це безсумнівно.
Ну, що ти зробиш?
Просто мені цікаво, знаєте, як так сталося, що росіяни пішли, а от ті люди, яких підозрюють у державній, от у зрадництві, в роботі на ворога, таки залишилися.
Я можу сказати, що так, знаходяться зараз на нашій території люди, які дійсно співпрацювали з ворогом, яких зараз затримують. Я по персоналям не готовий давати коментарів, тому що Я ще раз хочу сказати, є правоохоронні органи, вони працюють зараз, дуже ефективно працюють насправді. І я впевнений, там будуть вироки по кожному, і вже суд встановить вину і поставить крапку в історії кожного з них. Це стосується не тільки посадових осіб, які займали якісь посади до війни. Є люди, які до цього не працювали у владі, але зайняли певні посади в колабораційному уряді. Вони так само по ним зараз правоохоронні органи відпрацьовують.
Ну, це ж класична, з іншого боку, історія зрадників. Хто зрадив, тобою покористувалися, викинули, своїм ти вже тут теж не потрібний, треба просто було думати головою, що ти робиш, і зважувати якісь свої особисті амбіції з законодавством і з тим, що може статися в майбутньому.
Ну і не зраджувати. Ну, знаєш, спокуса дуже велика. Це як ті вчительки, яких в Києві затримують, тому що їм пообіцяли бути міністром освіти, якщо сюди прийде Росія, і людина починає там наводити ракетні удари по якихось об'єктах інфраструктури. Ну, тобто спокуса владою велика. Але, Юрій, ще хотілося б з вами поговорити. Ось ми розказали про убивство і катування мецената і пастора на усіх територіях, з якої наші Збройні сили виганяють росіян, відкриваються катівні місця масових захоронень і страшні факти знущань з людей. Що зараз на Херсонщині?
На жаль, Херсон, він був одним із таких фільтраційних центрів під час окупації. Сюди свозили людей, так як і в Каховку, в Нову Каховку, ну, з усієї області, і тривали в лапках під вартою цих людей, допитували, фактично катували, знущалися над цими людьми і, на жаль, їх і вбивали. І таких випадків, на жаль, ну, велика кількість. Зараз люди, які пройшли через це і які вижили, вони зараз дають свідчення. Ми так само тут будемо чекати офіційних коментарів вже правоохоронних органів, але я можу сказати, що особисто знаю велику кількість людей, які, на жаль, от пройшли через це. І там ще будуть новини.
Скажіть, з цими людьми чи працюють психологи, чи є якась спеціальна програма, що після того, як вони дають свідчення в поліції, з ними починають говорити люди, які би мали допомогти, тому що ну, це і стрес, і, можливо, шок, і ось ця ейфорія від звільнення вона мине, а потім люди продовжують жити з тим, що вони вже, власне, пережили і відчули.
Це насправді соціальні служби працюють. Якщо у людини є потреба в цьому, вона може отримати цю допомогу. Але от ті люди, з ким я спілкувався, знаєте, вони самі можуть надавати психологічну допомогу іншим людям. У нас дійсно дуже незламані люди. Це і хлопці, яких примусували на камеру говорити, що вони нібито там агенти СБУ, але вони відмовлялися, що вони працювали за гроші, але вони ж були в спротиві, тому що, ну, серце так сказало. Да? На жаль, є і такі, які потребують цієї допомоги, вони її отримують.
Дякую вам, Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, розповів нам про те, як сьогодні місто намагається повернутися до, не скажу нормального, а в принципі життя після того, як звідти Збройні сили України вигнали російських окупантів.